Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. В трійці. Всього одна миля траси. І щасливець, проїхавши до фінішу першим, займе третє місце в таблиці. Ого, два косаря. Надіюсь, не буде тої траси, яка була, була минулий раз. Подивимось. Погнали. Нелегко вже буде. Тому що ми швидко летимо. Ось так. У мене двигун перегрівається, лайно. Майже триста сорок кілометрів за годину. І перемога. Два косаря. Ну, зрозуміло. Я вже в трійці. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!